Всім привіт! Ну що, розпочинаємо другу частину милування дівчатами, які заквітли в березні місяці. Для початку ось такий гарний букетик, який залишився з дня народження моєї доньки. В неї двадцять шостого березня було шістнадцять років <laughs> моїй меншій доньки. І е, дідусь їй подарував ось такий букетик. Ну, а ми давайте будемо милуватися дівчатами. Перша моя подруга її називає міні-розетта. Дуже-дуже гарна квітка, дуже гарна орхідейка, дуже чарівно пахне. І от в неї такі кольори, такі рожеві, всі-всі, мабуть, відтінки рожевого, які є. Е, вона в мене стоїть під лампою, тому в неї всі квіточки йдуть уверх до лампи. Перша квіточка, вона така кругленька, гарненька і вже чарівно пахне. Одна єдина квіточка, якщо стояти десь е, е, недалеко від неї, не так, щоб носа всунути, але поруч стояти, то вже відчувається запах. Так що, якщо хто знає, як її звати, може б напише, а ні, міні-розеточка була. Так, ми йдемо по наростаючій, як завжди, тільки-тільки відкрившися і так далі. Ще одна красуня, еквестрис, розовенький. Ой, ви знаєте, в тому році він квітнув, починав квітнути десь таке, такий час, і от я його таж, також називаю, ну, як е, е, весняна квіточка. Вона така пишненька буде, як бузочок, як буде гарний бузочок. В тому році я його і фотографувала е- з моїм білим бузочком. Він такий пишненький, такий трошки ці розові кольори трошки наберуться, маленький, але взбитий такий, гарнючий. Послідуючий отакий фенікс. Триліпсик, також в нього такий, ну, один квітоносик, там е, є розгалудження, але він також стоїть під лампою і отак він до неї тянеться. Е, то <laughs> дивимося зверху, щоб помилуватися, щоб якось роздивитися ці квіточки. Ну, він, як завжди, дуже такий, ну, він не восковий, ну, таке, як пластмасовий, подивитися. Чим більше він квітнутиме, тим більше він буде, ну, як вигорати, більше жовтого буде присутнє. Але зараз дуже-дуже такий насичений червоний колір, навіть такий малиновий.
І е, він мені подобається от триліпсом. Ще одна красуня, е, метелик Diffusion. Вона в мене розкривається як такого дуже присутнього рожевого, навіть червоного кольору немає. В неї тут жовтенькі такі розводики. Вона така в мене е, получилася, ну, не дуже яскрава, е, але чарівна. Також починає вже квітнути. Це її перше домашнє квітіння. Як завжди, кого є парфюмерні фабрики, ви знаєте, <laughs> що вони, ну, в принципі, не дуже полюбляють такі длинні квітоноси, вони такі невеличкі, коротенькі, але, але в основному взбиті. То надію, що вона мені відкриє всі оці квіточки і буде такий маленький, акуратний, гарний квітоносик. Але вже дві квіточки заквітли, чарівненькі. В мене парфюмерки, вони стресують, їм декілька років треба, щоб вони заквітли. Ще одна красуня. Не знаю, хто вона, не знаю. Також вона пахне, е, такий мультифлорочка. Е, це другий квітонос, вона видала перший квітонос, то їй щось не сподобалось, вона його засушила, уже виганяючи другий квітонос, на другому квітоносі тільки оця одна єдина квіточка. Розвилась вона така в помаранчево-рожевих кольорах, такі крапушки, дуже правильний пелорик. Якби їх багато було, це б взагалі шикарно було, але ось така красунька, я її купувала мінічкою. Ну, вже хороша мультифлорочка, вже вона в дванадцятому горшочку росте. Ну, на жаль, щось їй не сподобалось, бачите, там підсохло. Може, побічні почки вона пробудить і подивимося. Ще одна красуня, ще одна <laughs> парфумерна фабрика. Це в нас також пелорик. От я не знаю, хто ж це. Я, е, от Diffusion я можу розлічити, а всі остальні нюанси парфюмерних фабрик я не знаю. Як може Odorion, може Sanction, це одна із двох. Хто знатоки, напишіть мені. Мене, в принципі, подруга дуже полюбляє парфюмерки, як він розкрився, на, е, їй скинула квітку. Може, не той ракурс був, може, не те освітлення. Може, зараз вона подивиться, Оля, і мені скаже, хто це такий гарний. Ну, е, тоді я підпишу, бо в мене то були бірочки, то загубилися бірочки, то тоді, ну, в общем, то горшочки помінялися, так що Парфумерна фабрика, ця ще не пахне, ну, невиразно пахне, щоб її здалеку чути. Близько, да, але щоб сказати, парфюмерка пахне, ні. Ще одна красуня, ну, ця то дорощує, то розрощує, то, то одрощує. Листочки е, трошки е, стресунули під, як я замінила лампу, вона дуже так близько до неї була, так що нічого страшного. Ну, це е, казка або Террі Фейлер. От не хоч, то лі в мене ніс такий. От хто сказав, що вона пахне? От вона в мене вже два роки квітує. Ну от я ні разу не е, е, можу сказати, що ой, в неї є запах. Я вже туди й носа всувала, я вже її на сонці оставляла. Чи то тільки мені так дісталося, що вона не пахне. Я знаю, що багато кажуть, що вона пахуча, така гарна квітка. В мене зовсім ні. Ще одна красуня, яка переродилася, в неї там і тріпси були, і ожоги, як ви бачите, підгоріла трошки на сонці, але все ж таки вистояла. Я дуже-дуже рада. Це отакий бігліпчик. Ви знаєте, що по бігліпчикам я не фанатію, в мене є декілька, і вони в мутації. То от один от такий е, бігліпчик, він мутований. Дві такі. В тому році він взагалі отакими кракозябрами тільки, вообще, вообще оце як третя квітка. А, а зараз трохи почав виправлятися, подивлюся, як далі квітоносик буде, але перші дві квітки, от якими я їх купувала на два квітоноси, гарний такий взбитий, взбиті були квітоносики, ну гарненька, ось така трикутничком, ось така красуня, дуже гарна. Ну тут хочу вам показати, прийшов поближче, бо там йому невдобно було слідкувати. Ну, а ми е, далі дивимося на красунь. Так, це, е, це, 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 це вилетіло з голови. Ну, її колір, звісно, чарівний. От метеликом вона мені подобається. А от був у мене пелорік, ну зовсім не зайшов. Слава Богу, що в мене є <laughs> орхоподруга, яка його прийняла до себе, і вона від нього балдіє. Ну, а мені е, Санта-Роза. О, вспомнила Санта-Роза, дивіться, як е, чарівно, який контраст між, е, між помаранчевою губою і розовими е, такими пелюстками венозними. Ну, от, от метеликом вона мені подобається. А от пелориком, може, тому що я не бачила оцю губу як треба. Ну, ні. Ну, у Олі він квітує і добре квітує, то й на радість.
Так, ну, я її показувала в шортові, оце я не знаю хто. Якщо так придивитися, в неї там, мабуть, є шелеріаночка. Е, дуже велика е, в неї розетка, ну прям стандарт ще. Дуже велика. Я думала, будуть стандарт, розквітло ось таке. Гарна, такі, бачите, розводики, такі акварельні пелюсточки, все вона гарна, но тубита. От там, дивіться, як квітонос пішов, щось там йому. Ну, прям, він не був зажатий, він зовсім не був зажатий, отак його вивернуло, і він пішов туди. Не хотів за остальним іти, піду наліво. Гарненька, нічого не можу сказати. Ну, поїде вона в Україну до моєї невістки, тому що, ну, також місце навіть у мене не резинове з моєю <laughs> верандою, то тим паче я зовсім не можу зрозуміти, хто вона така. Може, хто її впізнає, напишіть, може, я ще подумаю. Так, ще одна red, red, щось, red, тому що червона, от вона прям пластмасова розквітає. Ось така пла-, е, воскова пластмасова орхідейка, також тягнеться до ламп, такі збиті два квітоносики. Дуже гарненька, це і друге чи третє, бачите, там тріпсики гуляли е, влітку, <laughs> там котик гуляє. Ой, він мені ще коче ноги, тому я <laughs> показую. Дуже гарна, вже декілька разів вона в мене квітла. Е, не знаю, чи я показувала її чи ні. Е, ну, також я її буду комусь віддавати, тому що, ну, гарненька, але щось хочеться краще, не знаю. Ну, е, може, вона когось буде більше радувати. Ну, якщо не, тут не знайду, то поїде в Україну. Ще одна красуня, вона вже місяць як розквітає, це дорощений квітоносик, також з двох сторін пішла. Ось така, ну я її називаю зоряна ніч. Вона така, на, зараз на сонечку вона така як малинова, але вона більш бордова. І такі крапинки, от таке, знаєте, як чумацький шлях. От, от так вона тут ось, якщо в, те, в тенючку подивитися, як чумацький шлях, вона, зоряна ніч я її називаю, не знаю, як її звати. Купувала я й собі, і моїй подрузі, яка, яка проживає в Германії. І в неї треба спитати. Казала, що квітла в тому році. В мене перше квітіння дала два квітоносики, а з тої сторони один квітоносик, отаке розгалудження. Також дуже велика-велика гарна розетка. Поки що вона в мене залишається, тому що дуже вона подобається. Я колись давно її бачила десь у когось на каналі мінічкою купували. Думаю, боже, аби мені знайти. Я знайшла таку е, велику мультифлорочку. Ну, вона гарнюня. Ось ця мені дужче подобається, чим ред.
Ред, ну, буває таке, що перелюбляємо. Так, ще одна мадам, боже, скільки мені з нею мороки було, вона, мабуть, роки три в мене просто зростала, нічого путнього не було. Е, ну, нарешті прокинулась і ось дорощує, це дорощені квітоноси. А отам вдалиці такий здоровий пагін, то її новий квітоносик. І Джулія. Джулія, звісно, от оці зірочки мені подобаються. Всі орхідейки такими зірочками, вони дуже мені подобаються. Ну, теж розхристана сама перша, ви бачите, там на задньому плані пелюсточка, щось вона дуже близько до вікна була, може трошки підмерзла, так що перша квіточка не ахті. А остальні, звісно, гарненькі. Мені її приходиться підв'язувати, тому що розкарячується ця ампельна орхідея. Вона, звісно, розкарячується, її десь підвісити, щоб вона якби, якби просто висіла і зростала. Ну, поки що я не можу їй дати стільки місця. Ще одна краса. Нарешті, нарешті вона в мене заквітла. Вона оці квітоноси ростила два роки, в прямому смислі. В тому році вона їх виростила на п'ятнадцять сантиметрів і заморозила. Вообще, три квітоноси. Потім в цьому році дала ще три квітоноси. Один дуже здоровий, такий длиннющий, а старий таки пробудила. І от вона таки їм дала оці квіточки. Це людиманія. Просто написано людиманія, яка точно, я не знаю. Бачите, он <laughs> який, який гігант, куди він лізе, я не знаю. Хоча стоїть на вікні, не під, е, під світлом. І вона чарівно пахне. Ну, чарівно. По сравненню з ієрогліфою, так це Шанель номер п'ять. Ієрогліка у мене це якась забігаловка з п'янчушками. Ну, от такий в мене асоціація, як я її нюхаю, я близько її не, не підпускаю. Ну, а це, ну, це багатий парфюм, магазин з парфумами. Ще один красунчик, який там зрощує новий квітонос, але все ж таки вирішив дати кілька квіточок на старому квітоносі. Це у нас Бетмен. Він в мене, я не знаю, як у кого, а він в мене такий чудернацький. Як він розпускається, він тиждень у мене стоїть пелориком, в прямому смислі слова. Я в тому році чи позапрошлому подрузі скидала, бо в нас якось разом появилися. Кажу, дивися, що мій мій вирішив бути пелориком. Вона, ой, цікаво, так, гарно, яскравий, він не вигорає, він отакий яскравий буде. Він мені дуже подобається. Це з такими <laughs> жирафчиними такими, знаєте, коричневі такі прожилочки, ну якраз те, що я полюбляю.
А потім десь починає розкриватися і стає як треба метеликом. А от тиждень я любуюсь на нього як пелориком. Два в одному. Ну і також я вам казала, що ми помилуємося краще з нею. Ой, це моя Афродіточка. Ой, така гарнюща, вона все більше і більше. Чим більше вона квітне, тим більше вона мені подобається. Дивіться, яка вона гарнюща. І оці темні такі, вона трошки розпускається коричнюватим, а тоді трошки вибілюється. Ну, гарна, гарна. От другий квітонос, щось вона мені суше, суше, ну я не знаю, вона стоїть під лампою, може перший квітонос краще, він якби, е, йому більше місця, а там от вже три бутончика мені засушила. Ну, я балдію, вона дуже велика, от, от, зверніть на неї увагу, якщо буде десь продаватися, не пожалкуйте. Запаху я не чула, ну я її, в принципі, і не нюхала, як, якщо так <laughs> сказати, треба її понюхати якось на сонечку. Ну, та, ну, вона сама по собі, ну це ж краса. Так, переходимо потихеньку до стандартики. Це в мене дорощений домашній, ой, магазинний квітоносик. Ось такий, це Вівальді, метелик. Ну, він так, от, <laughs> знаєте, я хотіла зробити букетик з трьох сторон, в різні сторони, там воно дорощує знову. Ой, ну, красуня, красуня, така прям малинова-малинова, насичена, ну, такий длиннющий квітонос, і оце зверху така шапка. Ну, не знаю, щось я не встигла його відрізати, як вона відквітла. Ну, а тепер і жалко, от чесно. Вона там стоїть в мене внизу, дуже високо, ну, їй там гарно, вона така, як пальмочка над усіми квітоносами, які ще не розвилися. <laughs> Вона над ними парить і так щось яскравеньке, не, не, не трава, як то кажуть, не зелень. Така красуня. Ну, дивіться, яка краса. Сонечко їй тільки придає шарму. Каріна. Мені написали, що її звати Каріна. Ну, це, ну, це, ну, як би сказати, <laughs> довго я тебе ждала. Як же довго я тебе чекала, але воно того стоїло. Ну, це така краса, ну, це такі переливи, вона як і сонечка немає, вона гарна. І на сонечко, ось дивіться, як подивіться, яка вона гарна. І он вона така е, рушаста, он дивіться, які там пелюсточки. І е, вона набирає, е, якби вона таки крупненька, вона десь, мабуть, вісім-дев'ять сантиметрів буде.
е, ця красунечка. От вона якось ще набирає свій розмір. Я бачу, що вони більші стали з того моменту, як вони розкрилися. Три квіточки, длиннющий квітоносик. <clears throat> Якщо хто не бачив відео про неї, їй потребувалось п'ять років, щоб восстановитися від моїх експериментів і заквітнути. Ще один красунчик, який заквітає, який ще теж не набрав, ну якби він розквітнув, ну ще свою, зараз він сім сантиметрів. Ми знаємо, що пініф він такий, ну стандарт десь вісім-дев'ять, також він такий крупненький. Перший, перша квіточка пініфу. Ви знаєте, що мені декілька місяців тому я спіймала і метелика. Зараз він відквітнув і засушував оба квітоноси. Я хотіла, може, він пробуде свої, ну, якби побічні. Ні, він все засушив, но гоне новий листочок. Ну, він там і розеточка дуже така маленька, підліток був. Ну, а сам пініф, сам по собі він красунчик, звісно, і все залежить від освітлення, який він буде. Ще одна красуня тільки-тільки відкривається, також ще не набрала свого розмаху, вона оце три дні як відкрилася. Отак подивитися, <clears throat> так, це Клеопатрочка, її зараз кажуть старий сорт, це сама перша Клеопатра, ну, яка, яку ми всі знаємо. А от розкривається вона така зелененька, і потім вона зелень уходить, набирає трошки вона свого розміру. Ну, я її дуже полюбляю. Я її зустріла одного єдиного разу, купила собі й мамі. І от вона вже п'ять років мене радує. І, чесно сказати, після того я більш ніде не бачила. Ну, не кажучи вже пелоричних, я бачу інколи пелоричні є у дівчат Клеопатрочки. Може, колись мені пощаститься її знайти, або, може, з кимось поміняюсь на щось колись, але навіть стандарт – це вау. Так, <laughs> скажуть, що це за палки по одному, <laughs> по одній квіточці. Я їх не відрізаю, тому що це стандарт, це дуже велика квіточка, вона вісім сантиметрів, дуже яскрава, дуже пахуча. Я її купувала в, в квітковому, але це, е, от, що ми називаємо азіатами. Вона в неї револьверне квітіння, вона все доращує, доращує, коли по одній, коли по три, по чотири, і в неї отак доращується і доращується, вона відгалудження робить, вона там дорощує квітоноси, нові випускає, ну в неї оце так, так, в неї, як то кажуть, її треба зібрати до кучі, щоб це було гарно. Але в неї квітка неймовірно красива, неймовірно пахуча. Тому е, ну, їй гріх відрізати квітоноси, тому я й знаю її тенденцію. От вона зараз на літо все більше і більше і більше буде е, квітнути. Тому, ну, Я не знаю, хто вона, що вона. Ще одна красуня, от поки росла, я зовсім на іншу думала, тому що в неї така здорова розетка, вона за рік е, так виросла до стандарта, навіть до величезного стандарта, але купувала її в шостому горшочку. Також оце ж, е, от хотілося мені такого, знаєте, як нарцисика, як е, курченя, як каченя таке. Жовтеньку-жовтеньку, без ніяких, без нічого, от жовтенька-жовтенька. Вона також дуже чарівно пахне, такі цитрусові відтінки, от як можу сказати, <laughs> чим я кажу, цитрусові такі відтіночки, от така гарна, ну, жовті я також люблю, я, в общем, їх всіх люблю. І ось така красуня заквітла. Ну, розетка, я хочу вам сказати, не дай Боже. Ще одна красунечка, ще одна е, старо-старожил. Ну, вона прям чуть ли не <laughs> ще один мій пращур. Це е, перша квітка, яку мені подарував чоловік на чотирнадцяте лютого, як тільки ми приїхали в цей дім. Зразу після кімоно, на входини, які я отримала, мені чоловік подарував її. Вона здоровенна, я її вже три рази пересаджувала, і все одно вона вискакує з того горшка. Вічно в неї там сто п'ятдесят корні оці повітряні. Вона три роки не квітла, щось їй не понравилась остання пересадка, і ось вона розкривається. Ну, я так думаю, це Мілафро... Мілафлора, по-моєму, так називається. Вона пахне, вона от на сонечку, в неї є такий запах. І вона така іскриця, така гарненька, ну я дуже-дуже рада, що вона в мене залишилась. Так, ну це одна із якби перлин моєї колекції. Я її колись знайшла в оцінки на два квітоноса, отакі рясні, рясні, здорові, красиві е, відгалудження. О, вона мені там останній такий бутончик засушила. Ну, у мене без одного засушеного бутончика, мабуть, нема жодної орхідейки. І я її схватила, вона вже на оцінці валялася. Принесла на касу, і мені касирша каже, може ви поміняєте, дивіться, вона вже в'яне. Кажу, ні-ні-ні, хай в'яне, я її візьму. Ось так от. Тому її не взяли, бо всі думали, що вона в'яне. В неї от, оце е, якби дуже правильна форма пилорика. Ось такі пилорики, вони, звісно, шикарні. Вона також дуже-дуже рясно квітне, дуже гарні в неї, получаються каскади. Он, бачите, там другий квітоносик. Хоча оцей другий квітоносик, він через два з половиною місяці і от майже догнав перший квітоносик. Так що, ну, це, як її звати, я не знаю. Не знаю, як її звати. Хтось колись мені писав, ну, я на Фейсбуці, я Вже не можу знайти, зразу не підписала, так що, ну, вона й без назви гарна. І ще один красунчик – це Урал. Також Урал квітон, е, пилорик. Е, за півроку я знайшла чотири білих пилорика. Получається. Два я собі взяла, саме перший я в, в Лідолі, він стандарт. Потім я знайшла в Гамверт на чотири квітоноса ось його, дуже великими пилориками. Я продублювала. Третій поїхав до подруги в Париж, і от четвертий недавно я знайшла, який поїде в Німеччину. І там е, дівчинка мене попросила, якщо знайду, то я також відправлю одну на Україну. Ну, вона й метелика просила. <laughs> Ну, він також, ну, Урал, він сам крупноквітковий, і він дуже-дуже гарний. От зараз він розпускається, якось одну е, зробив гілочку, тепер, бачите, багато інших е, дав, так що якщо вони всі заквітнуть, то це буде, звісно, шапка така, вау! Е, той пилорик, що був в Парижі, там можете пройти, е, в, е, е, я була у лютому, то там під кінець відео у Олі він квітне, ну там взагалі шикарний. Ну, а це, я дуже за неї горда, я дуже рада, вона мене не підвела, це я купувала Сого Юкідан. Я знаю, що у багатьох він проквіт стандартом, мені повезло. Перша квіточка відкрилася, вона ще також не набрала, зараз вона от перед вами дев'ять з половиною — десять сантиметрів. Це е, сутки, як вона розкрилася. То вона зараз уже е, <laughs> більша. І я її хочу е, порівняти, як вона вже набере трошки пізніше, порівняти із Уралом. Подивіться, хто із них, чи вони друг другу вступають от в розміри. Якщо є Сого Юкідан, значить Урал вам не треба. Якщо є Урал, то за Сого Юкіданом може не треба страдати. Ну, красуня, красуня, от прям який метелик потрібен бути, ось такий він і вийшов. Все при ній як треба. Так, ще одна красуня, це вже кінець, всьому приходить кінець. Це в мене філіппіненсі. Це е, орхідейка від Олі, також дуже взбита, вони друг другу мішають прям. Вона дуже крупна, вона дуже крупна, в неї вісім з половиною — дев'ять сантиметрів розмір квітки. Ну, вона шикарнюща, тоненький квітоносик. Оці розові напилення ззаді. Ну, це от Я розумію, чому всі влюбляються в орхідеї, тому що ось таке в природі побачити, десь на гільці, воно на, на вітерку шевелиться, ну це ж взагалі, це ж це, це, це красуня з красунь. Та, я дуже дякую Олі за цю красуню, що вона мені, це виходить вже три роки, тому що це вже третє її домашнє квітіння, і вона все квітне все більше і краще. Ну, на цьому я вас залишаю. Гарного всім дня. Пока-пока.